Хотіла сказати, вривається до нас жовтень. Так, він вже вривався, вже 2 тижні, як вірвався. 13 число, сьогодні понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, згадується мені, що в мене ще отут машина є, ось вона така, практично завершена. І думаєш, Марія, заверши собі, постав, тут в мене гарбузи стоять, ось, бачите, он навіть павучок тут такий є. І біля нього гарно би було машину поставити, гарбуз з гарбузами. Нічого, мені ще трошки залишилося, голка є, все добре. Так, що по цій сорочці? Львівська сорочка. Львівська сорочка зашиваю потихеньку, помаленьку. Так, уставки, зараз я вам покажу. Ось мої уставки. Уставки мої. Їх також треба розшивати. Їх також треба розшивати. На цьому тижні хочу замовити мій оберіг, бо мені там нитка синя, от дуже щось підозріло. Я не знаю, чи вона в мене вистачить, чи не вистачить. Замовлю я собі спешл. 336 нитка ця. Вишневої в мене ще є так достатньо, оранжевої також є достатньо. Ну, тільки цієї замовлю. І що там ще? Чорний я маю. Фу-фу-фу. Ну, ніби все, ніби все. Одним словом, треба оце все <laughs> закінчувати, так? Ні, ну загалом, дивіться, тут ніби небагато залишається роботи. Ти вже там вишила, треба тільки заповнити. І ти така, ой, все можна збирати. А ще потрібно ж розуміти, що треба ж манжети вишити, треба стійку вишити. Там, до речі, коли буде ця уставка пришиватися до рукавчика, там йдуть маскувальні шви, що по рукаву, що по уставці наверх. Теж буде тако цікаво. Так. Але я думаю, щоб вона мені дуже так сильно не набридала, знаєте, щоб я її зараз не заховала. У мене там є такі сорочки, які шила, шила, вони мені не набридли. Просто появилося щось таке, знаєте, що вже і негайно хочеться. І інша сорочка пішла не в бан. Ні-ні-ні, вона просто пішла в стіл. От. І треба їх також витягати потихеньку, шити, але з цією хочу зробити справу. Що я придумала? Я придумала, що я цю сорочку дошию, оце розведу кольором, так, і пришию. Тобто зберу так, щоб лишилось мені пришити манжети. Там манжети, там такі манжети, такі широкі манжети, щоб мені прийшло, треба буде Забалакалася я. Зліплю все докупи, залишу тільки, щоб лишилось тільки пришити горловинку, косічку, комірець і манжети. Ось так я мала сказати. Так, наразі цей тиждень починаємо. Що він, який він в мене буде? Завтра їду, по плану, завтра маю поїхати в Жовкву. Чого в Жовкву? Я візьму вас з собою трошки в Жовкву. Просто покажу. Подивитеся, погуляєте зі мною. Хоча ми там не будемо гуляти, ну то таке. І то не буду мати трошки часу, так? На вишивку, хіба ввечері. От. І план на цей тиждень вишити оце все зашити, було б добре. Було б добре це зашити. Ну, менше буду гонитися Україною, то більше буде часу на вишивку, так? Але то, знаєте, це все відносно. Це відносно, тому що і відпочити треба, і це треба, і це треба. Все треба. Тому я розпочинаю цей тиждень. Вам бажаю натхнення, творчості і спокою в душі і кругом вас.
Добрий ранок, я світанок. Що в нас сьогодні? 14. Ми приїхали. Ходіть, йдемо бджілок вам покажу. Ідемо туди. Ми приїхали до Бережнюків. Я трошки попутала Жовкву з Жидачевом, ну але то нічого. Покажу вам.
Оцей клен.
Покажу вам. О, цей клен, покажу вам фотозону їхню. Гляньте, яка фотозона. Це бджілки, подивіться, які бджілки. Але класно.
Сідайте сфоткай.
Мене сфоткаєш, так? Ну давай. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Йдем, йдем, щось купимо. Пішли. Це да. У мене просто шок. Це, мабуть, один з найбільших. І це тільки частинка його. Отам, походу, ще, отам ще є друга сторона. Це Бережнюки. Дендроферма Бережнюків. Короче.
Але там мало відсотків. Може не буде.
Кума, що ти там несеш? Мигдаль! Мигдаль! Кума, ти купила того?
Кого?
Банзая.
Бонзай ні.
Дивіться, що вона купила. Коротше, взяли волотистих гортензій різних. Взяли того вайта, ведмедя, лавровишні, мигдаля. Два взяли мигдаля. Ну, коротше, загрузились, загрузились.
Ціни смішні.
Боже, дні летять, немов комета, я вам серйозно говорю. Якось ніби і записую, а ніби і не записую. Так, давайте подивимося, що я тут роблю, бо я щось роблю з тими днями, то просто якийсь дурдом. Четвер сьогодні, якщо що, четвер. А тут треба ще ось цю. Як вони? Господи Боже. Дай Боже пам'яті. Дошити взір, скажімо так. Дивіться, це є цей один рукав, це є цей другий рукав. Другий, здається, повністю вишитий. Так, повністю вишитий. Тут же все. Оцей рукав і оцей, вони, типу, мають бути однакові. Бачите, нема тих зубчиків. Ну, нічого, нічого. Ну, і почала я зашивати другу уставку. Ось так вона виглядає. Ну, я думаю, потихеньку, помаленьку можна продовжувати. Ну, знаєте, осінь зайшла, трошки роботи додалося. І менше часу на вишивку, але нічого. Воно нічого мене не термінує, собі вишиваю в своє задоволення, чого і вам бажаю. Потихеньку, помаленьку воно рухається. Тут зараз вишневим заповнюю, нагадаю, в мене Brother Special 16815 номер. Купувала я на такі намоточки, до речі, в мого оберіга, в мій оберіг. Так, машина поки припаркована, ніде не їде, нічого не робить, але тут залишається дуже мало, дивіться, віконця, колесико і тут щось трошечки. Тобі бажано її було вишити, але я собі вирішила кожного дня по одній ниточці шити лелю. І я не знаю, чи я вам показувала її. Давайте тоді я вам покажу, щоби... бо я не пам'ятаю, чи я вам її показувала. Зразу прошу вибачення, що, можливо, темно, але вона стоїть у мене на підлозі, на станочку Іволга. Ось так виглядає зараз моя леля. Осіння, що осіння? Ну, у мене ліс осінній. Дуже мені зараз приємно його шити, насолоджуюся просто, тим більше, що в нас ось такі барви, з одної сторони зелене, з другої сторони оранжеве, жовте. Ну, таке все на купу, що просто я в захваті. Я в захваті від тих красот осені, тих барв осені, і я в захваті від того, як росте ця картина. Вишиваю я кольорами її. Ну, ніби нічого просувається, але кажу, кожного дня по ниточці і в мене вона потихесенько росте. Я думаю, що як я перейду цю славнозвісну мою яму, це є золота серединка, як я кажу, на якій я завжди провалююся вниз і відкладаю роботу. Якщо я її перейду, то я думаю, що ви скоро побачите, як вона буде виглядати в загальному, в завершеному вигляді. Потихеньку рухаюся цього тижня.
Дощів нема. Ну, як нема? Такий осінній прийшов, то й пішов цей дощик, так? Але з прекрасною погодою все рівно є свої нюанси, що вишивка відкладається. Але ж це хобі, тому хто захоче вишивати, той знайде ту годинку, ту хвилинку, щоб вишити цю ниточку. І якщо кожного дня сідати за якусь роботу, яку ви дуже хочете зробити, повірте, вона буде рухатися, буде сунутися. Так і я хочу вишити лелю, бо вона мені дуже зараз імпонує, і барви, і кругом все таке красивенне, і на полотні все росте. Я задоволена, я задоволена, а наразі я біжу, як завжди, біжу, біжу, а вже завтра я постараюся вам включитися і показати, чи дошила я цю свою уставку львівської сорочки, чи ні. Вона мені йде легко, спокійно, але зашивати це, звісно, щось не то. Не люблю я <laughs> зашивати. Одним словом, гарного всім дня.
Так, вечір четверга забрала з нової пошти ось таку класну річ. Питає мене чоловік, що це? Кажу, дуже дороге, дуже дорога постіль. Що я відкриваю? Я думала, що я не буду це знімати, але мушу вам це показати, бо тут посилочка від мого оберегу. Мого оберегу, дивіться, мій оберіг. Але бачите, вона там просвітляється. І тут, і тут. А тут вже, ну тут вже, знаєте, так моцно. Що ми купили? Ми тут купили тканинки на сорочечки. Дуже гарної тканинки. Чекайте, тут, Аню, дивися, тут ще китичка є.
Ой, клас.
Китка, дивись, дивись.
<laughs> Класно.
Але, крім того, що маємо ось тут щось, і ось тут щось. Зараз будемо розпаковувати. Ну і голочка. Ну, голочка, да. Піде до Ані, щоб Аня... Чи Галі, щоб Галя...
Галя, візьму китичку.
<laughs> Щоб Галя шила, щоб двома голками.
<laughs> Я ще не маю.
Одним словом, будемо працювати, але такі гарні ці, фіолетовий і рожевий. Я тільки рожевий в них бачила. Ну, так, ми оце розібрали. Що б вам сказати? До кожного відрізка була покладена така китичка. Ну і презентики. Презентики. Хто в нас пора? Хтось з нас пора. Хтось з нас... Ой, ці такі гарні, слухайте, такі прозорі кульки. Так, але якась така вона, слухайте, міцна, не та така китайська. Це для сліп. А тут ще обрізки ниточок, бачиш, є, дивись. Є цей, а з тої сторони ножичок є.
Угу.
Це хто літає в літаках. Смаколики, а оце ж, ану на відкритого. Того. І ведмедик такий гарний. Якийсь як з полімерною, та, з полімерної глини, чи що це таке?
Його можна причепити.
Підвісочка така красива. Слухайте, ну просто. Пробачте, що такий фотофон, ну що зробиш, то ми розбираємо. А ну наше це відкривай. Ми зараз все повідкриваємо. Що тут? Що тут є? Там, напевне, ниточки у нас. Ох ти, матінко рідна. То щось буде червоне, потім буде щось чорне, синє і біле. Ну, як вже є. Прийдеться то все вишивати. Так, друзі, всім привіт! Вітанечко. Сьогодні неділя, будемо завершувати це відео. Осінь. А, це хтось віночок робив. Бачите, хтось вон плів віночок. Я вчора, в суботу, хотіла трошки познімати свою лелю. Вона така зараз гарна. У мене в сквері зараз просто нереальна красота. І я вчора не змогла, тому що зранку падав дощ, потім вечір я була <laughs> на городі. І ви знаєте, сьогодні вийшла неділя, в нас сьогодні сонячно, але дуже холодно. Але це якраз і та така класна погода, така осіння погода, коли ти можеш закутатися, ти можеш походити, погуляти, листочки позбирати. Ну, одним словом, дивіться, вже сонце є. Що хотіла вам сказати, це є вже більше, ніж половина лелі, це вже, здається, під 60%, тому що якось захопилася, вкотре повторюється, шити лелю – це одне задоволення. І коли я раніше переживала за цю свою зловіщу серединку, коли в мене пропадає бажання продовжувати її, так, то тут навпаки, в мене воно йде, йде, я її хочу завершувати. І я не буду нічого казати, що я на наступний тиждень там її завершу, чи там як там собі придумаю. Як воно буде йти, так воно буде йти. От. Тому можеш її спустити трошки. На рахунок сорочки, то я не вишивала нічого абсолютно. Сьогодні хочу змонтувати відео, сьогодні <laughs> хочу. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Даєш смаколик хочеш? Давай. Поставлю тут, хай стоїть. Хто то є? На, Джулі. Смаколик? Хто то є? <laughs> Смаколик, Джулі мій. Смаколик. І, можливо, я буду сьогодні вишивати сорочку, а скоріше всього, що ні, тому що я хочу сьогодні відпочити, пошити лелю, а з понеділка завтра вже буду вишивати сорочку. Більше того, де вона ділася? А, ти тут є?
Що хотіла ще сказати, що я ще сьогодні хочу залити відео на другий свій канал. Щось мені так шкода, що дуже багато відео є, і, знаєте, я не люблю хейту і, мабуть, не люблю, тому що не вмію з ним боротися, але скажу, що я би хотіла вам трошки показувати, що я роблю поза вишивкою, бо це також цікаво, як я <laughs> роблю своє здоров'я, як я спочатку <laughs> вгроблюю, а потім <laughs> плачуся. Які були мої квіти минулого року, які мої квіти цього року. Про плани, можливо, якісь коротенькі, можливо, ну, про всяке таке, тому що багато відзнятого матеріалу, і інколи хочеться самі навіть передивитися, яке було, що було минулого року, що цього року. Тому якщо я все ж таки не залишу цієї думки, то хочу все ж таки відновити цей другий канал, бо якісь такі мені інколи бажаннячка хочеться познімати дурниці, як то кажуть, відволіктися від, ой, господи, від того всього. От. Тому закінчуємо сьогоднішній тиждень, 19 число, у мене сьогодні в однокласниці день народження. До речі. І будемо продовжувати вже, будемо знімати вже завтра нове відео. Сьогоднішній день ще, звичайно, тут прибавиться, так, щоб я її догори ногами не поставила, не показала. Що сьогодні тут ще прибавиться багато хрестиків, я сподіваюся. Але вже завтра вам покажу, що було. Сьогодні вже так завершу, тому що мені подобається ця картинка. Красота, правда? Дуже гарний наш сквер. Я вже хочу в себе вдома теж мати такий гарний сад, де коли приходить осінь, в тебе є і зелені відтінки, і калина, боже, а моя калина бульдоньєш, теж на наступне відео вам покажу. І на іншому каналі, так. Але оті відтінки зеленого, червоного, жовтого. Дивіться, яке тут жовте все. Ну воно, ну от, що це таке? Це не бузок, я не знаю, що це таке, воно тут недавно появилося, але чимось хворіє. Ну нічого. І ви знаєте, так вдихнути на всі груди і далі жити, і далі працювати, і далі творити. Тому я дякую всім вам за коментарі, за ваші слова підтримки. Я вас всіх сильно, міцно обнімаю. Цінуймося, бережімося, бо все ж таки ми цього варті. Побігла сюди.
Клас, правда? Ще як сонечко виходить, це просто. Повітря сонячні ванни. Воно там чисто. Фу! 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 Якесь гімно.